8 серпня незаконні збройні формування продовжували обстрілювати позиції українських військ з озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Як і попередні дні, Донецький напрямок залишається найгарячішим на мапі зони АТО. Тут основна вогнева активність противника зафіксована з опівночі і до 9 ранку. О пів на першу ночі бойовики двічі вели вогонь зі 120-мм мінометів по наших позиціях в Авдіївці, а близько першої ночі з артилерії калібру 152 мм окупанти вдарили по мирних кварталах цього населеного пункту. О 5 ранку злочинці двічі з танків били по Мар'їнці і один раз по селищу Новомихайлівка. Вже упродовж дня ворог зі стрілецької зброї обстрілював Опитне, а о 15:30 бойовики знову вели вогонь по нашому опорному пункту в Авдіївці. Певна активізація противника зафіксована і на Артемівському напрямку. Вночі окупанти тричі зі 120-мм мінометів били по селищу Попасна, а майже з четвертої ночі з артилерії калібру 152 мм обстрілювали селище Отрадівка. На Луганщині під ранок незаконні збройні формування з артилерії, мінометів, гранатометів і стрілецької зброї вели вогонь по українських позиціях в Оріховому. А в районі Маріуполя близько шостої ворог бив по мирних будівлях селища Гранітне зі 122-мм артилерії. Загалом сьогодні з опівночі і до 18-ї години бойовики понад 60 разів порушили режим припинення вогню.